На рідній Волині зросла і пісня, і мужності сила, по всій Україні пішла, досвітні вогні засвітила, русалкою вийшла з лугів, а лицарем стала у зброї і нищила всіх ворогів словами епохи нової. Відважно крізь терни ішла, народ підіймала до бою, і зірка провідна вела знедолених всіх за собою, лишила нам скарби свої, і світочем стала Вкраїна, і пісня не змокне її, і слава повік не загине. Ці рядки присвячені відомій людині України Лесі Українці, справжнє ім'я якої Лариса Петрівна Косач. Народилась вона двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новоград-Волинському в інтелігентній літературній родині. Росла і виховувалась у великій родині, мала трьох сестер і двох братів. У будинку Косачів часто збиралися письменники, художники і музиканти, влаштовувалися вечори і домашні концерти. Усе життя Лесі Українки було тісно пов'язане з музикою. Саме музика рятувала Лесю Українку від того болю, який було їй уготовано самою долею. У дев'ять років під керівництвом тітки Олександри Косач Шимановської Леся почала вчитися гри на фортепіано. Грала твори таких композиторів Баха, Бетховена, Моцарта, Шопена, Шумана, Шуберта. А потім уроки гри на фортепіано брала у першої дружини Миколи Лисенка Ольги О'Конор. А як красиво сказала сама Леся: «Мені часом здається, що з мене вийшов би значно кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що натура утяла мені кепський жарт». Вона присвятила елегію до мого фортепіано. Не обмежуючись фортепіано, в тисяча дев'ятсот шостому році Леся Українка починає вчитися гри на бандурі. На жаль, навчання через хворобу, туберкульоз кісток, було припинене. Але свою колискову «Місяць яснесенький» зіграла на найніжнішому інструменті в світі – арфі. Вплив музики на творчість Лесі Українки величезний. Самі назви віршів вказують на музичну природу поезії, мелодії, ритми, сім струн, романс. Сім струн – одне з ранніх творів поетеси. До кожної ноти звукоряду Леся Українка присвятила вірш. Про великий музичний дар та безмежну любов до народної пісні, яку Леся Українка пронесла крізь усе життя, свідчить її багаторічна робота як фольклористки. Записи та видання народних мелодій з Волинської, Полтавської, Івано-Франківської, Житомирської, Рівненської областей України та народні мелодії, які записали Микола Лисенко та Климент Квітка з їх голосом. тридцять записів веснянок і пісень з голосу Лесі Українки зробив Микола Лисенко. двісті двадцять п'ять пісень увійшло до збірки «Народні мелодії», яку упорядкував і видав в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році її чоловік Климент Квітка.
Коли сім'я Косачів проживала у Києві, поряд проживала сім'я Миколи Лисенка. Леся Українка дуже любила слухати, як грає Микола Лисенко. Юна Леся брала участь у постановці дитячої опери «Коза Дереза». У домашньому театрі вона була і режисером, балетмейстером, і навіть костюмером. Своєю творчістю Леся Українка посприяла появі музичних творів у таких композиторів, як Микола Лисенко, Кирило Стеценко, Якова Степового, Дениса Січинського, Станіслава Людкевича, Михайла Скорульського, Віталія Кирейка. Микола Лисенко. Романс. Не дивися на місяць весною. Музика Кирила Стеценка на слова вірша «Стояла я і слухала весну, дала поезії крила». Так виник новий романс. На слова Лесі Українки два композитора Денис Січинський і Станіслав Людкевич написали музику «Не співай мені сеї пісні». Колискова «Місяць яснесенький», яка входить до циклу «Сім струн», покладена на музику Якова Степового. А як своїм чарівним голосом передає ніжність слів Ніна Матвієнко на музику Анатолія Авдієвського. Лісова пісня Лесі Українки вперше поставлена балетом Михайла Скорульського і написана опера Віталія Кирейка. Сучасні композитори теж звернулися до віршів Лесі Українки: Ольга Юнакова, В'ячеслав Кукоба, Сергій Котовський, Павло Табаков. У циклі мелодії Леся Українка висловила, як відомо, одну зі своїх скоровенних мрій «Хотіла б я піснею стати». Ольга Юнакова передала цю мрію на хвилях ніжних нот своїм чарівним голосом. В'ячеслав Кукоба «Квіти», Сергій Котовський «Давня весна», Павло Табаков «Мрія, не зрадь». Вірш Лесі Українки «Контра спем сперо» можна почути під супровід гітари на музику Галини Терлецької. Кожен з них по-своєму почув і передав музику слів нашої Лесі. Отже, жанрова палітра музичних творів на, Ле- на слова Лесі Українки відзначається широтою та багатогранністю. Творчість поетеси залишається в серцях українців та в центрі уваги митців та науковців. Тому пророчими стали слова: «Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні, вірні, гучні, одважні та горді, поєднаються в яснім акорді, там на їх обізветься луною пісня та, що не згине зо мною».